Перше послання до Солонян це послання до молодих віруючих. Апостол Павло переживав за те, чи перебувають вони у вірі і чи готові до зустрічі з Христом. Це послання, у якому апостол відкриває своїм братам і сестрам глибинні почуття справжньої батьківської любові до тих, кого він привів до Христа. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення Слова Божого. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новоковець. Ми наближаємося до завершення вивчення першого послання апостола Павла до Солонян. І знаходимося в п'ятому розділі цієї книги. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за всі ті істини, які Ти нам відкрив із свого слова. Дякуємо Тобі за те, що збудовуєш нас через своє слово, що Ти сам готуєш нас до зустрічі з собою. Поведи нас і в цій бесіді, яку ми зараз матимемо. Амінь. Ми завершили попереднє вивчення на 10 вірші. Я нагадаю цей уривок. А про часи та про терміни брати вам не потрібно писати, бо самі напевно, знаєте, що День Господній приходить, як злодій вночі. Бо коли скажуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них загибель, як біль тієї, що носить у лоні. і не втечуть. А ви, брати, не в темряві. Щоб той день заскочив вас, як злодій. Бо ви всі є синами світла і синами дня, ми не належимо ночі, ані темряві. Тож не спімо, як інші, пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять вночі, ті, що впиваються, вночі впиваються. Ми ж, які належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись у броню віри й любові. Та вшолом надії спасіння. Бо нас Бог призначив не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, разом з ним жили. І далі, як висновок всього цього, 11 вірш. Тому втішайте одне одного і розбудовуйте одне одного, як ви ото. І Павло каже про потіху. Натякаючи, що ось ця тема і є справжня причина для радості і написання послання, це правда. Якщо так, то сьогодні ми дуже мало потішаємо одне одного і проповідуємо про друге пришестя. Якщо ось останній момент у вашого запитання почати, дійсно, дійсно дуже дивно, що коли добрі часи, люди менше проповідують про другий прихід Христа. Коли часи злічі тяжкі, це стає більш актуальним. Оце дійсно ця думка з 11. Один... Надцятого вірша, очевидно, вона перегукується з останнім віршем в четвертому розділі. Він там так само говорив: отож, потішайте один одного цими словами, тобто суть в чому, що це все він продовжує роздуми в контексті їхніх переживань щодо померлих християн. І пояснює більше ніж вони очікують. Він пояснює їм суть, і час і правильність очікування другого пришестя Христа. І ось саме ці роздуми мають потішати за померлими і потішати нас в очікуванні, що Бог все контролює, що його прихід обов'язково буде. Що слід жити далі, достойно жити християнським життям в очікуванні? Ми не знаємо точно коли це буде, але знаємо, що це відбудеться. У нас має бути дозвольте таке порівняння. От якщо хтось сьогодні, а таких багато направду, вже людей, українців, які чекають своїх чоловіків, своїх братів, своїх синів, а іноді й дочок і, чи мам з фронту. Вони не знають, коли вони прийдуть, але їхнє щире бажання зустріти. Побачити чи з полону тим паче це неймовірно. Вони живуть цим, тобто що б вони не робили, у них завжди є ця думка. От уявімо собі, що у нас у християн крім таких очікувань. Коли ми знаємо таких людей, чи знаємо ну ми, ми очікуємо когось в таков в такому стані. Ми не, не, не скидаємо це, все залишається, але прихід Христа має бути не менше, а то більше. Ось цю навичку це очікування, це бажання треба виховувати, і це, це важливо. Я думаю, саме, саме це хотів підкреслити апостол знов і знов по різному наполягаючи і і гов, говорячи. І дійсно саме ці роздуми, саме це очікування буде заспокоювати, і підбадьорювати, утішати те, що він каже. До речі, коли він буде починати друге послання Солунян, там ще одна дуже Така сильна думка щодо очікування і, і потіхи в очікуванні буде підкреслено. Він буде говорити там, що перед Богом праведно покарати тих, хто зараз гонить вас, хто зараз знущається, хто зараз переслідує вас. А вам, які очікуєте прихід другі христа, вам таке воздаяння буде як радість, як потіха, що ви дочекались, і це теж дуже важливо, особливо сьогодні. Ми розуміємо, ми чекаємо перемогу закінчення війни, перемогою України над агресором, і це. Буде неймовірно і знов таки дозвольте порівняти, тому що це дуже так близько нам. Якщо ми так сильно чекаємо це, то наскільки більше ми маємо чекати другий прихід Христа? саме саме це має ну нас заохочувати сьогодні. Перше ми не скидаємо. Просто перше стає для нас більше цінним у світлі другого, а друге більше величним у світлі першого. Інколи потрібна зброя. А колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Прочитаємо далі 12-13-й вірші. Благаємо ж вас, брати, шануйте тих, що працюють між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, що навчають вас, виявляйте до них велику любов за їхню працю, майте мир у собі. Вкотре нагадуємо, що головною темою першого послання до Солонян є готовність віруючих до зустрічі з Христом. В момент його другого повернення на землю. А всі інші тексти якимось чином доповнюють і розширюють цю тему. Саме так, саме так і подібна тема, і в його інших посланнях буде згадуватися, і в посланнях інших апостолів. Тут він, зокрема, так би мовити, три таких блока дає настанов в очікуванні дня Господнього. З 12 по 13 вірш. Ми бачимо, ви маєте виявляти пошану до служителів слова. Тобто, ті, хто вас наставляють, поважайте їх. Вони трудяться, вони піклуються, вони заохочують вас, вони потішають. Вони це роблять не самі від себе. А вони саме є служителі слова, слова Божого. Вони передають, роз'яснюють, доводять сенс цього слова Господнього. З 14 по 15 вірш ми бачимо тут попередження, так би мовити, про незрілих віруючих. Є різні категорії незрілості. Хтось навмисно це робить, хтось просто не знає достатньо істини і є такі, які не має бути. А хтось в гріху впав, чи тут як є така тема ледащо в очікуванні, це окремо можна обговорити. І тому от слід їх теж наставляти по різному, наставляти, тому що причина їхньої немочі, їхньої незрілості різна, і тут якраз вже має бути така пастерська мудрість в підходах до душі опіки. І нарешті 16 по 22 вірш. Тут можна сказати, що тут серія різних наставов для всіх. Для всіх вони дуже короткі і дуже важливі, і просто він так би мовити, як цвяхи таких забиває, і знов і знову нагадує: робіть це, повторюйте це. Ви тримаєтеся, продовжуєте в цьому і знов і знов і знов, і саме в такому сенсі. Ясно, що апостол міг би більше сказати. Очевидно, він подібні речі їм говорив, коли був присутній особисто, і чи коли після цього направляв Тимофія свого співслужителя до них, але це ми маємо знов і знов нагадувати, як ми маємо бути. І тоді тема, взагалі, другого пришестя, вона стає актуальна і практичною для кожного дня. Те, що й робить апостол. Як ми казали, в кожному розділі є якась зв'язка поточного стану і дій, і поведінки християн у світлі е, другого пришестя е, Христа, тому це це дуже дуже важливо. Чи можемо ми сказати, що ключовою в усьому посланні є тема очікування і підготовки до приходу Христа? Так, так, да. Хоча не, не всі коментатори це якби так яскраво, але думаю, що якщо ми отак читаємо, є навіть до речі. Така практика, із невеликими посланнями, це можна розробити, тому що сьогодні, тим паче, у нас доступний електронний текст. От е, попробуйте, візьміть текст і як би мовити, видаліть діління на розділи і нумерацію віршів, і просто прочитайте це як один цільний текст. І Я просто впевнений, оці два великих розділи вони будуть відчутні. Перший розділ, коли він передає свої спогади, другий розділ. Це його роздуми про день Господній, і тому це все у світлі, не просто практика. Інакше тоді це буде ну таке моралізаторство для християн. Це важливо робити у світлі очікування другого пришестя. Біблія найкраща інструкція і застосування життєвих навиків. Ми продовжуємо читання п'ятого розділу далі з 14 вірша і до кінця. Благаємо ж вас, брати, напомляйте не роб, підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терплячі до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Але завжди дбайте про добро одне для одного і для всіх. Завжди радійте. Не Невпинно моліться. За все, дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас, духа не гасіть, пророцтва не нехтуйте, все перевіряйте, держіться добра, стримуйтеся від усього лихого, а сам Бог миру, хай уповні освятить вас, і хай непорочно збережуться цілими ваш дух і душа і тіло до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, який і здійснить. Брати, моліться і за нас. Привітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати послання всім братам. Ласка нашого Господа, Ісуса Христа, з вами. Амінь. Заключна частина п'ятого розділу має форму окремих порад і невеличких настанов. Більш детально розкажіть нам, чим вони поєднані. З 16 по 22 вірш можна сказати, що це вже поради для всіх, що вище окремо відношення до служителів, потім до незрілих християн. То тепер треба мовити поради для всіх і. І це відомі, відома серія таких коротких, як цвяхи е, заохочень. Завжди радійте, безперестанку моліться, подяку складайте за все, духа не влишайте, не гордуйте пророцтвом, усе досліджуйте, тримайтеся доброго, стережіться лихово в всякому вигляді. Тобто, це такі як е, ну заклики. Це не просто слова. Це чим має бути пронизане християнське служіння, життя, зустрічі християн і так далі. Тому ну це завжди буде актуально. Поки Христос не, не не прийде, і тут ми знаємо, що ця ідея завжди радіти так само, як завжди моліться. По суті, це не, не значить, що ми, коли кажемо радіємо, то що ми маємо так би мовити, людське земне щастя. Радість наша не не, не зовсім в цьому. Радість наша в тому, до кого ми не і хто є нашим Спасителем. Це фундамент, і тому ми радіємо. Це задає нам, задає нам радість його обіцянка, його присутність, його прощення, а потім все інше. Потім успіхи на роботі чи послуг дітей, чи добрі взаємини з дружиною, чи прекрасні сусіди, чи повага від керівництва і так далі. Тому що е, ці всі речі, на жаль, вони в цьому світі нестабільні і непостійні. Але радість Господі вона, вона важлива. Безперестанку моліться. Очевидно, тут не мається на увазі якісь потуги, якісь містичних постійних е, е, молитв. Мається на увазі просто е, завжди мається на увазі регулярно моліться. Тобто маєте цю добру правильну звичку молитися, в якій формі, коли саме, просто це має бути. Тут він не розкриває. Тут вже наш контекст і можливості очевидно для християнина. Ми вранці і ввечері молимося. Очевидно, для християнина. Ми дякуємо, коли споживаємо їжу. Очевидно, що коли ми починаємо, чи завершуємо, чи продовжуємо якісь важливі справи, навіть ось коли ми починаємо нашу передачу, ми також молимося в цьому плані, без перестанку чи постійно. А що можна сказати щодо заклику за все, дякувати? Як це практично зрозуміти? Я був би тут обережним, бо дуже часто, коли дивляться на це слово, навіть думають за все, це за що за зло, за гріх. Ну без ну, без фанатизму. Вибачте, воля Божа в тому, щоб бути вдячними за все, що ми отримуємо від, від Господа, не, не за зло, не за біль. Тут ну треба бути обережними. Тут не, не мають бути якісь ознаки садізму чи мазохізму, тобто обережно си, бо інші тексти святого письма. Скривають природу нашого Господа, волю нашого Господа до нас, і тому тут це саме подяка за те, що Бог веде нас, Бог контролює, Бог допомагає нам проходити різні переслідування, і що, незважаючи на труднощі, ми залишаємося з його допомогою і благодаті вірні і ще укріпляємося в вірі. Саме так слід оце все тлумачити. а не просто таке сліпе за все. Тоді почекайте, так що ну яка різниця, що ми робимо, чи що Переживаємо, ну є ж інші аспекти, такі крайнощі будуть ну. Тоді грішу і дякую Бога, чи що. Ну, логіка тут ніяка, коли дехто намагається в це все впихнути, абсолютно все. До речі, ми тут ми бачимо оцю цей вираз, воля Божа. Другий раз дуже чітко в четвертому розділі, коли ми розглядали, там була воля Божа освячення, а тут воля Божа саме оцей момент. Навіть більше думаю і погоджуюсь з коментаторами, які вважають, що не просто подяка це є воля Божа, а оце радійте, молі. Дякуйте, оця така тріада є, воля Божа, коли ми перший розділ розглядали, то там таких декілька тріад було, так би мовити. Потім йдуть знову, як ми перелічили, але теж слід їх зв'язати разом. Ось як ці три три вірша, ці три на ми зв'язали так само і далі. Духа не вгажайте, не гордуйте пророцтвами. Я думаю, що тут все-таки сказано не просто про щось загальне таке натхнення Боже, якесь, а в тому числі про надприродні прояви Духа Святого, і ми пізніше бачимо це в іншому посланні буде писати апостол до коринтян, де буде говорити про дарування інших мов і також про але буде пояснювати правильну практику цього, і в тому числі завдяки правильній практиці, виявиться чи дійсно це. Це істина, істинний дар інших мов і істинне пророцтво. Так і тут він з одного боку каже: Духа, не вгашайте, не гордуйте але. Досліджуйте і тоді доброго тримайтеся. Тобто, сьогодні ми бачимо в, в євангельських християнах часто такі одна з двох крайнощів. Одні думають, що ну, дух діє завжди, кожен день, чи, ну, кожну хвилину в його житті чи під час служіння. і він абсолютно відкритий і радий, і ще й критикує тих, у кого подібного немає. Інші абсолютно кажуть, що не може бути ніяких проявів. І так далі, тому що не може бути просто закінчився час. Але на, на мій погляд, треба мати от мудрий мудрий підхід, який тут і надає апостол, що ви просто досліджуєте, і коли ми досліджуємо і саме перевіряємо, і тримаємося доброму, Тобто, ми не гордуємо. Хтось заявляє, що це пророцтво, можливо, ми сліпо не будемо брати, так само як ми не будемо зразу це відкидати. Ми просто це перевіримо і виявляється, це набагато мудріший кращий і просто біблійний шлях, і таким чином таких е, часто пророцтв в лапках просто перестане бути, бо неправильне, не біблійне, не від Духа Святого Пророцтва, просто ну будуть так би мовити, і, і пророки боятися практикувати в такій атмосфері щось своє. І тому ми говоримо, що не ми вказуємо, е, коли діяти духу, але аналізуючи, ми дійсно можемо прийти до висновку, що таких надприродних проявів, які були в перші десятиліття, Ліття християнства ми зараз не бачимо. Вони іноді бувають в критичних чи особливих моментах, зокрема на місіонерському полі. Отам це. І то все одно цей заклик залишається актуальним усе досліджувати, а триматись доброго. А на чому ґрунтується дослідження? З чого робити, порівняння і хто встановлює стандарт добра і зла? З інших текстів того ж апостола Павла, ми знаходимо, що порівнювати з тим, що вже відомо, що вже записано. На той момент точно було відомо це канон Старого Завіту. Також було що відомо це проповідь, поки що усна, яка в тій роки починала закріплятися письмово. Це з'являлись Євангелія, Євангелія трошки пізніше, якщо історично ми подивимося, були зафіксовані. Після, зокрема, написання першого другого Солунян і навіть Коринтян, тому ми в цих ранніх посланнях знаходимо ще отакі згадки про надприродну дію а пізніше не знаходимо, бо з'являються тексти нового завіту. Коли які були пізніше е, через декілька століть, але визнані, не затверджені. Це теж дуже важливий момент. А визнані, тобто, церква в більшості своїй завжди і завжди вже користувалася цими текстами. Тому ці потуги сьогодні повернути той час перших десятиліть, ну вони не серйозні, вони просто не відповідають логіці історичному напряму і розвитку і подачі біблійних біблійних текстів тому треба оце стерегтися лихого щоб ну бути абсолютно закритими Бо є особисті прояви, і зараз я не кажу про пророцтва чи дар інших мов, які в більшості свої, абсолютно в більшості, те, що хтось сьогодні претендує, це є просто ну психофізіологічні прояви, чи і щось іноді, навіть просто на, на надумане. Я кажу, коли Господь діє і надприродні допомагає, і, зокрема, місіонери можуть засвідчити про це, що дійсно Бог говорив, Бог вів, Бог підбадьорював. Ну вони цим ніколи не будуть. Резуватися ніколи. Вони це досліджували у світлі того, що вже раніше було що доведено. Зокрема, апостол Іван нам цікаво говорить, ось коли ми читаємо перше послання Івана в кінці третього розділу, він так прямо каже: Нам Дух це відкрив. Це послання, до речі, вже було написано в кінці першого століття, вже так би мовити, на кінці канону на Нам дух це відкрив. І здавалось би, о, бачиш, він відкрив, і ми знаємо, що це істина, і він же зразу ж пише. Просто розрив на розділи. Нам можливо не дає це чітко побачити. Але коли починається четвертий розділ, він теж говорить про те саме. Але ми досліджуємо, перевіряємо цього духа, перевіряємо, чи відповідає він доктрині основній, чи немає порушень. І я впевнений абсолютно, коли буде правильна практика перевірки, ті, хто думає, що він щось пророче чи щось доносить, якісь об'явлення, це зразу спаде в кількості, абсолютно іноді спаде. Тому тут, тут треба так більш е, обережніше підходити, не для того, що ми боїмося, там як дехто каже, похулити Духа Святого. Це просто мудра е, практика. Бо е, це ж людина чи група, яка це практикує, і яке наше бажання закрити їм рота, е, вилучити з церкви чи допомогти їм е, триматися правильних істин, якщо останнє. То ми будемо дуже терплячі, повчать їх розкривати їм істинне слово Боже показувати, що дух сьогодні нове нічого не відкриє з того, що він вже відкрив і записано в каноні нового, нового завіту. А якщо у нас просто якісь такі особисті бажання, а вже ж ми будемо дуже грубі. Навіть захищаючи правильні істини, але будемо дуже грубі до людей, які, на жаль, трошки в заблудженні і неправильно практикують оці заклики і так звані надприродні прояви. Знову ще раз підкреслю: це не значить, що ми відкриваємо ворота для цього. Це значить, що треба перевіряти це все так, як каже апостол. Тут апостол Павло в іншому тексті апостол Іван щоб саме заради людей не стільки, що там щось унікальне буде звучати, ні щоб допомогти цим людям триматися правильної правильної практики, і тоді воно буде воно буде добре, і так і з коринтянами він е, говорить: коринтяни, Ну точно, на відміну від солонян, ну точно не зрілі в більшості своєї церкви. І все одно, як він по-пастерськи, як він терпляче їх поправляє, а міг би просто відрубать. Він це не робить. Він це не робить не через те, що він боїться, що там він щось неправильне проти Духа Святого скаже. Він це не робить, щоб їм допомогти, щоб їх витягти з цієї незрілості і привести до дозрілості. Це окрема, окрема тема терпіння, правильного підходу в душе опіці. Друзі, я нагадую, що ми досліджуємо перше послання апостола Павла до Солонян, і ми знаходимося в останньому п'ятому розділі цієї книги. Головною темою першого послання до солонян є готовність віруючих до зустрічі з Христом в момент його другого повернення на землю. І, зокрема, в другій частині п'ятого розділу, як ми бачимо, Павло дає практичні поради, що означає бути постійно готовими. До зустрічі з Христом. Він наголошує на тому, що дитина Божа, яка готується до зустрічі з Христом, вона активна в святому житті. З 11 го і по останній 28 й вірш ми знаходимо 22 заповіді, які мали б практикувати віруючі в очікуванні Христа. Перша заповідь закликає нас втішати один одного, що означає розраджувати. І підтримувати в вірі. Друга заповідь це зміцнювати один одного або розбудовувати, як подано в нашому перекладі. Зміцнювати це означає вдосконалювати один одного. Ми маємо бути командою однодумців, що зміцнюють і підтримують один одного Словом Божим. Далі, в 12 і 13 віршах ми знаходимо ще три заповіді: шанувати. Або поважати тих, що навчають Слова Божого. Це означає, що ми маємо пам'ятати їх. Четверта заповідь. Виявляйте до них велику любов за їхню працю. Можливо, це звучить трохи нескромно з нашого боку, але Павло навчає віруючих глибоко шанувати і виявляти любов до тих, хто проповідує Євангелію. Далі йде п'ята заповідь. Майте мир у собі. Віруючи мають мати між собою найкращі стосунки, найміцніший зв'язок. Ви ні в якому разі не повинні так робити, щоб хтось тікав із церкви через вас, навпаки, ви маєте всіх приваблювати. Далі йдуть наступні заповіді від 6 до 9. Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Напоумляйте непорядних, це є природне продовження п'ятої заповіді, майте мир у собі. Непорядні це ті, що намагаються все робити по-своєму, наперекір іншим, їх треба напоумляти. Шосте потішайте малодушних. Мова йде про людей, які бояться, їх треба підбадьорювати і втішати. Підтримуйте слабких, це восьма заповідь. Це сказано про людей слабких у своїй вірі. Вони не можуть самі триматися дороги. Бо вони як малі діти, вони ще не здатні прямувати разом з іншими. Їх треба вести за руку, їм треба допомагати. Отож, підніміть їх, підтримайте і відійдіть далі. Дев'ята заповідь. Будьте терплячими з усіма. Це означає не втрачати самовладання, не втрачати терпіння. Це важко насправді. Десята заповідь: глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Одинадцята. Завжди дбайте про добро один для одної і для всіх. Це принцип поведінки віруючої людини. Поганський світ опирався на філософію, котра вчила відплачувати злом за зло. Християни мають жити за іншими принципами. Ми маємо чинити добро тим, котрі чинять нам зло. Це суперечить природі людини. В той момент, коли хтось вдарив нас, то природно виникає бажання вдарити його відповідь. Але апостол Павло говорить нам про філософію, якої ми маємо дотримуватися. Ніколи не відплачуйте людині злом за зло, але завжди чиніть добро, навіть тим, які чинять нам зло. 12 заповідь Завжди радійте. Радість це один із плодів Святого Духа, мир, радість, любов. Безперестанку моліться. За все дякуйте, бо така. Воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Це все конкретні заповіді, які апостол Павло залишає для новоутвореної церкви в Солунях, і вони є досить актуальними також і для нас, бо все це є Словом Божим, завданням якого є зробити людину досконалою. Друзі мої, віра в Ісуса Христа робить нас спроможними виконувати всі ці заповіді. І їхнє виконання свідчить про те, що ми готові до зустрічі з нашим Господом. Нехай Він поблагословить, кожного з нас, буде постійно готовими до зустрічі з ним. А наш час вивчення Божого Слова знову вичерпався. Божих вам благословень і до нових зустрічей!